У мережі та телеграм-каналах набув розголосу скандал навколо історії про групу молодиків з Івано-Франківська, які в столиці влаштовують доволі гучні вечірки, на яких, ймовірно, споюють і накачують наркотичними речовинами дівчат, а потім глумляться над ними. Зазначають, що цим юнакам по 20 років. Вони ставили собі на меті показати, що всі дівчата легковажні, а головне для них лише гроші. Також користувачі мережі повідомляли, що молодики ґвалтували дівчат, які перебували вже у безпорадному стані, і знімали це на відео. Знімки і ролики поширювали у закритих спільнотах у мережі і телеграм-каналах. Як тільки в інтернеті з'явилося фото та відео із вечірок, де молоді люди вживають алкоголь і кривдять та принижують дівчат, правоохоронці відразу розпочали відпрацювання. Про це повідомили у головному управлінні Нацполіції у місті Києві. Правоохоронці вже встановили фігурантів та місця їх перебування. У рамках розпочатого кримінального провадження проводяться необхідні слідчі та розшукові заходи у столиці та ще одному регіоні держави. Також проводять обшуки за адресами проживання та в орендованих квартирах фігурантів. Детальнішу інформацію правоохоронці нададуть згодом.